Нехай день буде добрий. З вами людина Олена. Я біжу по Києву. Метро Печерська, Київський окружний адміністративний суд. Значить, мета одна — закрити зараз справу. Позивач, фізична особа Пошивайло Олександр Миколайович, не має жодної підстави, жодної зачіпочки, щоб йому продовжувати цю справу. Він вже мене мордує нею з 2018 року. Я вимагатиму від судді, до речі, жінка з дуже гарним, красивим прізвищем, вимагатиму від неї закриття справи. Якщо вона її не закриє, значить, я оголошую судді недовіру, тому що те клопотання, яке я вже віддала, і те, з яким я сьогодні йду, воно передбачає виключно закриття справи. Пошивайло Олександр Миколайович, фізична особа на посаді, значить, не подавши свою дисертацію, а подаючи книгу якогось Пошивайла Олеся, тому що Пошивайло Олександр, Пошивайло Олесь — це дві різних фізособи, намагається ввести суд в оману, що нібито я свою дисертацію «Глиняний посуд в культурі харчування українців Наддніпрянщини» захищену у 2018 році 5 червня під час публічного захисту. Нібито я сплагіатила з його дисертації, якої в нього немає, а є тільки книжка якогось Олеся Пошивайла на тему етнографії українського гончарства. Ось, 1993 рік. І оце мій колишній шеф, це я зараз іду по східцях. Немає, ліфт не працює, то я собі йду та йду та йду. Фух, все. Мені перемоги, тому що я зараз закрию справу і хватить уже мене Пошивайло Олесь чи Олександр Миколайович мурижити. Мені вже так набридло.